Близько чотирнадцятої години до міліції надійшов анонімний телефонний дзвінок про замінування Івано-Франківської облдержадміністрації. Усіх працівників терміново евакуювали. Будівлю обстежили кінологи та вибухотехніки. Небезпечних предметів не знайдено. Натомість тепер у міліції тривають пошуки жартівника. Як повідомляє інтернет-видання «Бліц-інфо», телефонували із міста, що знаходиться у межах проведення антитерористичної операції. У вівторок бійці п'ятого батальйону, їхні матері, дружини та рідні прийшли до Івано-Франківської О Д А, щоб поспілкуватися із представниками влади і вияснити, що очікує на них найближчим часом. Далі у сюжеті.
Близько полудня військові з рідними зайшли у головну адміністративну будівлю Прикарпаття. Свої вимоги озвучили заступнику голови обласної держадміністрації Володимиру Семаку.
Скликайте Раду національної безпеки області, всіх! Скликайте їх сюди. Але ми тоді, як перший раз, тут, ми чекаємо всіх, скликайте, просимо, просто вас просимо. Не просимо, а вимагаємо, скличте е, зараз.
Одна з головних вимог бійців – визнати їх учасниками антитерористичної операції.
Останній день, коли нас всіх розстрілювали, стріляли по нас, в один час валили по всіх блокпостах. Дякуючи Богові, дякуючи тим людям, які за нас молилися день і ніч, день і ніч, ми вижили. В один час валили всі. В один час. Хлопці, правильно я говорю?
Три дні ми просили Три дні просили.
В один час. І зараз ви відчуваєте, як ми знаходимося в тилях. По документах, де ми знаходимося? Ми в розвідці були, чи ми були де, в якому секторі ми були? Зараз ми рахуємося де? Учасник бойових дій? Ми не рахуємося. Чому ми не рахуємося? Скажіть, будь ласка. Щоб нам дали зараз учасники бойових дій, насамперед, щоб наш батальйон зараз відпочив, щоб вже не їхав воювати, він же не воювався, він же все відробив.
Хай дадуть їм посвідчення учасників АТО. Все, оце прошу.
Ще одна вимога – ротація, адже, за словами рідних, є інформація, що вже цього тижня бійців знову відправлять у зону АТО.
Тепер демократи.
Що, триста шістдесят чоловік на цілу область тільки воювали?
Ви
Ще ще немає сліпі, сліпі, де всі? Не зрозуміло, де є? Чого? Чого ви не даєте фамілії?
Хлопці виснажені, хлопці перебули ад. Ви це всі
Я вважаю, що за п'ять днів відновити боєздатність неможливо.
Те, що можуть відправитися у гарячу зону, не відкидають й самі бійці батальйону.
Ні, ми не відмовляємося їхати. Тільки щоб була нормальна броня і нормальна техніка, а не так, як нас послали.
Ми готові, але після якоїсь підготовки нормальної, після того, як всі відпочинуть нормально, бо хлопці, так, проведення медкомісії, проведення всього, то що це психологічно хлопці вже вони психологічно, це вони розстроєні психологічно. Там психологія порушена, це треба всіх перевірити, що до чого, як він на психологію. Просто є хлопці контужені, є хлопці поранені. Зараз половина лежить в госпіталі, ось ви бачите, що всіх немає. О.